Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українець, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.
Ой, ходила я долину по червоною калину, ой, ходила я долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руто віночок, а то би не Ванюша, я з тобою поспіша, а то би не Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла я полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а я позна матуся, бо розсейнемося. Не співай раненько, щасливе селенько, ой, як мені бути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла я полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла я полюбити, не вміла забути.